Усі його бояться, усі за нього питають, усі питають, чи я прокинуся, чи не буде мені боляче, чи я прокинуся і буду пам'ятати усю операцію. Ці питання постійно турбують пацієнтів, вони за це переживають, і тому ми зараз розберемо, що ж таке взагалі наркоз. Наркоз або загальна анестезія – це взагалі найкраще, що могло статися з медициною. Від його появи це надзвичайно розширило кордони хірургії та взагалі медицини. Завдяки наркозу стало можливо проводити більш серйозні е, і більш глибокі оперативні втручання та процедури. Загальна анестезія забезпечує тимчасову втрату свідомості, е, ретроградну амнезію, тобто пацієнт не пам'ятає, що сталося з ним під час операції, е, тимчасово знерухомлює його, блокує його м'язи, так само як і дихальні м'язи, а найголовніше, повністю виключає больову чутливість. Ці ефекти досягаються за допомогою комбінації різних препаратів, які вводяться внутрішньовенно або інгаляційно, тобто пацієнт їх вдихає. Перші спроби, це в далекі, в далеко, в далекому, в далекому минулому, е, цієї аналгезії були з використанням алкоголю, опіуму та якихось рослинних екстрактів. В принципі, хтось вважає, що варто повернутися до тих часів, бо це вже було прикольно. Але я вважаю, що це далеко не прикольно. Усі ці методи мали свої побічні ефекти, і не усі пацієнти могли пережити операцію під таким знеболенням. Все почало розвиватися і з'явився хлороформ. Наркоз та загальне знеболення зробило ривок у дев'ятнадцятому столітті, коли почали використовувати ефір та хлороформ. Це розв'язало руки анестезіологам та хірургам і дало набагато кращий ефект на проведення процедур. З розвитком науки ми отримали набагато якісніші та ефективніші препарати, такі як севофлуран, ізофлуран та пропофол. От ці препарати якраз ми використовуємо у нашій практиці. Ну як у нашій, у практиці нашого анестезіолога. Механізм дії анестетиків досі ще повністю не вивчений. Так, так, ви будете казати, що що ви використовуєте невивчені препарати? Ні, ми не можемо повністю, як ми, науковці, не можуть повністю вивчити ефект, на які частини центральної нервової системи діють ці препарати. Але ми точно можемо контролювати, як поводить організм під час цього. Ми контролюємо пульс, ми контролюємо мозкову активність, а також контролюємо тиск. Тобто ми перевіряємо, чи дійсно пацієнт знаходиться у глибокому наркотичному сні. Наркотичні препарати, ну тобто комбіновані препарати, які використовуються для надання пацієнту наркозу, вони впливають на нервову систему, порушуючи нервову передачу. Але ну, не повністю порушуючи, а перешкоджають нервовим імпульсам на деякий час. Таким чином, пацієнт втрачає свідомість, втрачає больову чутливість та розслаблює мускулатуру. Проте загальна анестезія не є безпечною для всіх.
Є пацієнти, у яких є підвищений ризик ускладнень використання наркотичних засобів. Е, тому пацієнти, які е, планують проводити операцію під наркозом, мають пройти серйозне обстеження, мають бути перевірені нашим анестезіологом. Ну, кожного з пацієнтів він консультує, дивиться аналізи. І якщо є якісь сумніви, анестезіолог не буде брати на операцію і відправить на дообстеження. Ми використовуємо індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Анестезіолог каже, що найкращий наркоз – це той, який не був. Але, в принципі, це загальна фраза. Анестезія може бути безпечною, якщо до неї відповідально підготуватися. Наркоз або загальна анестезія є критичною ланкою, одиницею у сучасній е, хірургії та медицині загалом. Він дозволяє проводити глибокі складні оперативні втручання і рятувати життя пацієнтів, і ще й з мінімальним дискомфортом. Незважаючи на значний прогрес у розвитку наркозу та взагалі анестезіології та реанімації, цей процес не зупиняється. І з кожним роком з'являються все нові й нові препарати і нові й нові методи проведення загальної анестезії. Тому не бійтеся наркозу, довіряйте своєму лікарю, а особливо довіряйте анестезіологу та приходьте на передопераційні консультації. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся і пишіть коментарі, які б ще теми ви хотіли обговорити.